Той вибір, який ти робиш, це вибір будеш бачити потім, наскільки він правильний. Але зараз, в даній ситуації, в даний момент він є правильним, тому що він є твій. І коли ти приймаєш себе, коли ти йдеш за собою, коли ти відчуваєш себе, то тебе, по суті, ніхто не може пошатнути. Ти вже будеш бачити потім результати, чи ти правильний зробив вибір. Да? Тому що результати будуть або в мінус, або в плюс. І потім дивишся, ага, як я зробив? Добре, зробив вибір, пройшов там час, там місяць, може, два, і дивишся, ага, є результат, є результат, супер. Я задоволений, що можна ще краще зробити, що можна ще додати, щоб було ще краще. Дивишся, окей, добре, якщо приходить якийсь негативний результат, що ти будеш робити? Потихеньку пішли інтеграції, потихеньку прийшло прийняття себе, потихеньку прийшло відповідальність, збільшилась за себе, взяти життя в свої руки, взяти вибір за своє життя у свої руки, а потім життя в свої руки. Вибрати своє життя просто і йти далі. Так.